До війни я займалась собою, але з, з війною все змінилось. четвертого чи п'ятого березня вже почались дуже сильні обстріли. Це якісь крики людей, обламки ракет. У мене там чи рука кровоточить, чи що, я вже не пам'ятаю. Я зрозуміла, що я хочу бути корисною. ДІЯТИ – це найкращі ліки проти страху. До війни я займалась собою. Тобто нічого не йшло до того, що я можу стати волонтером чи щось подібне. Я могла донатити кошти на якісь дитячі будинки, це максимум, що я робила до війни. Але з, з війною все змінилось. Заздалегідь до двадцять четвертого лютого у мене вже були зібрані чемодани, тому що половину моїх знайомих, половину моїх друзів, вони військові. Почали говорити про те, що Сашунчик, збирай давай чемодани і не хвилюйся. Я зібрала чемодани, наполягла всіх своїх родичів бути готовими до того, що може щось відбуватись. Слідкувала за цими новинами, не спала годин, не спала днями, тому що, ну, мені здавалося, що ось, ось і щось відбудеться. І вже двадцять четвертого вранці перший вибух. Ну і, звісно, там перші новини, там війна розпочалась. Ми прийняли рішення нашою родиною, що найкраще, е, найкраща дія буде це поїхати на дачу. Напевно, це було найгірше наше рішення, але воно було спільне. На початку березня ми вже були на дачі. Відразу, як ми приїхали, почались відключення світла, відключення газу, відключення просто всього. Тобто розпочалося щось дуже цікаве. четвертого чи п'ятого березня вже почались дуже сильні обстріли. Ми з татом, ну, я вже казала, гарно знаємо математику, тому прорахувати відстань, на якій вони стріляють, було дуже легко. п'ять секунд був свист, а потім вибух, значить вони там десь в п'яти кілометрах від нас. От, і все почалось з п'ятнадцяти кілометрів. Тобто все було такі дуже глухі вибухи. На наступний день вже було десять кілометрів. На наступний день, це вже було шосте березня, ми вирахували, що це п'ять кілометрів. Ну, типу, це вже було е, свист і відразу вибух. Потім почали в групах писати, що в кінці села вже палають будинки. Ми, звісно, поїхали туди. Е, поїхали там тушити будинки. Виходить, що ми вже зрозуміли, що це вже десь п'ять кілометрів. Розпочалась розмова про те, що, може, ми будемо евакуюватись. Я вже зв'язалася зі своїми військовими, і вони повідомили, що зелено цей коридор перекритий, вони там вже влаштували свої позиції. Будьте тут, все нормально. Зберігайте спокій, це треба просто пережити. Навіть якщо вони приїдуть вашою дорогою, вони їдуть в Київ, ви їм не потрібні, ви, ви ну, мирні жителі, ви ж не політики якісь, ну типу, все буде нормально, зберігайте спокій.
шосте березня вечір. Це вже була ніч, яку ми не спали. Розпочались е, дуже масштабні обстріли. І вони були дуже масштабні, тому що це було поряд, це вже було близько трьох кілометрів. Це були вибухи приблизно кожні п'ятнадцять хвилин. Ми рахували, це кожні п'ятнадцять хвилин всю добу. Це було неможливо. Ні спати, ні їсти, ні думати, ні про що. Навіть ходити по будинку. Ти просто сидів, і ти не розумієш, чи насправді ти виживеш, чи насправді це все відбувається. Тоді вже почали снаряди попадати в деякі будинки нашого села. Звісно, це пожежі, звісно, це якісь крики людей, обламки ракет, які валяються по дорогам. Ну, це вже, вже було страшно. Виходить вже вечір, шосте березня, тато як прийшов і сказав, що я буду ночувати на горищі, на криші, я буду видивлятися, що відбувається. Вже почались якісь дрони літати. Вони цими дронами виглядали, яким чином вони можуть пробратися в наше село. Як мінімум, перше, у нас були блокпости, друге – річка, і третє – <laughs> наші, наша сила духу і, і віра в те, що все буде нормально. От, але ці три причини не стали для них якоюсь проблемою, тому що з першого ж танку, з одного пострілу вони розфігачили наш блокпост. І виходить, що сьоме березня, і е, наша церква знаходиться в кінці села, а це така одна із значущих е, місць в нашому селі. Кожен односельчанин знав, що це місце, там, ну, це храм, це просто, ну, святе місце. сьоме березня, е, так у нас трохи зловив зв'язок, але ми зайшли в чат, е, близько півгодини ми грузили, і перше, що я побачила і чуть не зомліла, я бачу, як половина церкви згоріла. Ну, типу, там чорний дим, всі відбиваються, і всі односельчани, там такий кіпіш розпочався. Коротше, всі почали бігти туди її тушити, але вона така у нас дуже велика була, дуже масштабна, і вона згоріла вмить. Ну, типу, це було перше, що вони зробили, коли увійшли в село. Вони спалили церкву. Постріли вже розпочали ще гучніше. Мені здавалося, так не може бути, але вони стали ще гучніше. І от, і виходить, що я чую, що поміж цих пострілів, що біжить тато. Він біжить дуже швидко і прям кричить. Він спускається з очима п'ять копійок, з шоком. Він не знає навіть, як сказати. І єдине, що я почула за ці три секунди, все, що він встиг сказати, що я побачив танк. А ми живемо в центрі села, і він бачив там, ну, виходить, це кілометр від нас. І, ну, По, по нашим прорахункам, вони через п'ять хвилин будуть, ну, біля нас. У сусіда був великий підвал, і там в цьому підвалі можна було як мінімум в трьох сім'ях точно зупинитись. І ми знали, що сусіди будуть там, тому ми побігли до них. Ми біжимо через город, і я обертаюсь назад, а горить все село. Ну, типу, чорний дим. І, і найстрашніше, що було, ти чуєш вже чергу з автомату. А це значить, що вони вже тут. А вони їхали з танку і стріляли по кожному забору. Там навіть є така лінія, така, по якій вони стріляли. Там попали в якогось дідуся. Це був настільки страх, це був всередині такий ж, пожежа всередині, не тільки в будинках, всередині в тобі. Коротше, ми біжимо, і я бачу, як танк проламує наш забор. Вони починають стріляти десь в нашу сторону. Ми лягаємо, біжимо далі. У мене там чи рука кровоточить, чи що, я вже не пам'ятаю. І малий плаче, мама плаче, тато там просто в шоці. Тато у мене за окупацію посидів на всю голову. Закінчилася окупацією тим, що ми чекали зелений коридор, щоб виїхати. Перед нами там розстріляли машини, тому це було дуже важко виїхати. Ми чекали зелений коридор. Як тільки виявилась можливість, ми зібрали, зібрались і поїхали в Київ додому. Це було дуже швидко, ми збирали речі. Тато сказав, що ми їдемо у Львів. І ще з днів окупації я зрозуміла, що я хочу бути корисною, я хочу чимось допомогти, тому що я чекала допомогу від якихось волонтерів, але вони не доїжджали до нас. Тому як тільки я виїхала з окупації, найперше моє бажання було це влаштуватись куди-небудь або просто розпочати свою якусь діяльність волонтерства і допомагати людям, які пережили ті самі моменти, а ще й гірші. Вже тоді я почала займатися волонтерством. Я знаходила інформацію про евакуацію, про зелені коридори, я розміщувала це все, спілкувалася зі своїми знайомими, збирала якісь кошти. Як тільки ми приїхали у Львів, ми збирались піти працювати в благодійний фонд. Почали там працювати. Благодійний фонд – це опіка цивільних, опіка постраждавших, а мені не вистачало допомагати військовим, тому що, ну, всі мої знайомі були на фронті. І я розпочала, розпочала активно вести волонтерство в напрямку військового, військова амуніція, військові спорядження, військове обладнання, все. Я почала це з Інстаграму, з Фейсбуку. Перше, що було необхідно, це зібрати кошти для мого родича, який вже тоді воював, і треба було його дуже швидко одягти. В Інстаграмі я просто відкрила збір коштів, я розповіла історію, яка у нас була в окупації, я це всім поділилась. Після цього я відкрила збір коштів, і я так зрозуміла, що люди просто почали мені довіряти і, і донатити кошти. Я вже тоді почала задумуватись про щось масштабне. Я почала навіть брати заявки від незнайомих моїх людей, запити якісь на покупку чогось або необхідність закупити там чогось, доставити, комусь допомогти. Е, наймасштабніше вийшло зібрати два мільйони гривень.
Купити дві автівки, купити скільки там, п'ять тепловізорів, нічне, це нічне бачення, кучу різних всіх штучок, броніки. Мені здається, вже штук сто їх куплено. Ми у Львові не сильно затримались. Приїхали в Київ, я перевелася з Львову в Київ, ну, в той же самий благодійний фонд. І ми почали їздити по деокупованим територіям. Це зруйновані будинки, це люди, які потерпіли від військового конфлікту. Ми почали возити гуманітарку, от, але паралельно я працювала з військовими. Найбільше, що ми були, це такий якийсь там наш подвиг, наша команда, яка складала тоді шість чоловік, начебто ми за день видали тисячу наборів. Це було Іванків, це там постраждали дуже сильно люди, там, там були кадирівці, там було дуже сильно зруйноване ну, село. Напевно, одним із найчутливіших моїх виїздів по роботі це було село Мощун. Я викладала безліч відео і фото з того села. Воно закарбувалось в мене в пам'яті, це справді, це було настільки боляче, що я після цього десь тиждень не могла прийти в себе, тому що ми були там наприкінці осені. Перше, ми видавали в зруйнованому будинку гуманітарку, тому що не було де спинитись. Найстрашніше було це те, що там були люди, вони залишились самі, тобто їхні сім'ї виїхали, там залишились лише люди шістдесят плюс. Деякі не можуть пересуватись, деякі лежачі, деякі просто не в змозі там розмовляти, когось вони похоронили. Там бабуся була, я заходила до неї в будинок, це було дуже так е, важко, тому що вона розповідала, що в цьому будинку нещодавно там, типу, її чоловіка хоронили. Що вона вже приїжджала з одного будинку в інший, похоронила всю сім'ю. Як було в окупації, там е, один із військових російських відрізав там лапку її собаці. Це був дуже найчутливіший виїзд, тому що ну, найжорстокіше, що було, це коли ми почали видавати гуманітарку, а люди просто почали плакати, коли бачили продукти. Мені було страшно, от, але я не зупинялась. Ну, тому що мені здавалося, що навіть маленькі якісь кроки, маленькі дії, вони все одно допомагають. Я все одно є частиною чогось великого. Я хочу просто донести людям, що ми всі маємо об'єднатися для того, щоб зробити щось велике. І якщо ми всі об'єднаємось, це швидко закінчиться. Ти не маєш вибору не допомагати, тому що кожен має допомагати, кожен має нести відповідальність за свої вчинки, і ми маємо об'єднатись, ми маємо діяти, тому що ну, без цього <laughs> буде те, що було на початку, і вони дійдуть до Києва, і скоро в ваших домівках вони будуть жити. Діяти – це найкращий Найкращі ліки проти страху. Зараз що ми робимо, це не так багато. Ми можемо більше, і після перемоги ми це докажемо, тому що нас чекає великий шлях.